Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про процес транскрипції та основні типи рибонуклеїнової кислоти. Зазвичай спадкова інформація проявляється у вигляді певних ознак. Називається процес прояву гену експресією. Експресія – це сукупність факторів використання спадкової інформації Д Н К для синтезу молекул Р Н К або білків. Зазвичай в основі експресії генів лежать реакції матричного синтезу, тобто реакції синтезу нових молекул за матрицею, тобто інформацією вже існуючих молекул. Наприклад, синтез Р Н К на матриці Д Н К, синтез білка на матриці Р Н К. Транскрипція – це перший етап біосинтезу білків, під час якого відбувається перенесення генетичної інформації, а саме переписування послідовності нуклеотидів дезоксирибонуклеїнової кислоти у послідовність нуклеотидів матричної рибонуклеїнової кислоти. Власне, транскрипція має три етапи. На першому етапі відбувається розплітання подвійної спіралі Д Н К та зв'язування Р Н К-полімерази з промоторною послідовністю гена, який є сигналом до початку транскрипції. На другому етапі нарощується ланцюг Р Н К, а на третьому етапі відбувається зчитування інформації з Д Н К на Р Н К при досягненні термінаторної послідовності гена. Результатом транскрипції є утворення первинної Р Н К. Отже, розглянемо типи рибонуклеїнової кислоти. Їх є три: інформаційна або матрична Р Н К, транспортна Р Н К та рибосомна Р Н К. Інформаційна або матрична Р Н К – це рибонуклеїнова кислота, яка може міститися у ядрі, цитоплазмі, мітохондріях хлоропласта, утворюючи з рибосомами комплекс полісоми. Її вміст у клітини в середньому становить близько п'яти відсотків. Другий тип – це транспортна Р Н К або Т Р Н К. Її молекула за формою нагадує листок конюшини. Біля верхівки містяться три нуклеотиди, які відповідають амінокислоті за генетичним кодом і називаються антикодони. З протилежного боку є ділянка, до якого, власне, приєднується амінокислота під час трансляції.
Третій тип Р Н К – це рибосомна Р Н К. Рибосомна Р Н К входить до складу рибосом прокаріотів та еукаріотів. Її молекули становлять близько вісімдесят відсотків усієї Р Н К, яка міститься у клітині. Дякую за увагу, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.